Наближаємо перемогу разом. Благодійні одноденні легкоатлетичні змагання на підтримку Збройних сил України відбулися в Івано-Франківську. За перемогу боролися близько 200 спортсменів з 13 областей України. Валентин Остапенко з Луганщини зараз тренується в Івано-Франківську. Перед стартом розповів, що це його перші змагання в цьому році.
Накрило. Великий відпочинок, багато не тренувався. Коли почалася вся ситуація, то в нашому місті все закрилось і вже нічого було робити. Коли переїхали сюди, то вже потроху почав тренуватися.
Тернополянин Олексій Навроцький зайняв перше місце зі штовхання ядра, хоча, каже, власним результатом не задоволений.
Сьогодні був 14 метрів, а в планах в мене було штовхнути 15,50 як мінімум. Приїду назад в Тернопіль, буду тренуватися та готуватися до чемпіонату України, який, скоріше всього, буде проводитись у вересні.
У легкоатлетичних змаганнях брали участь спортсмени різного віку, як діти, так і ветерани. Іван Файчак сьогодні змагався у категорії 80-84 роки з бігу та стрибків у довжину.
Я ще бігаю бар'єри і стрибаю в висоту, але таких видів сьогодні не було, то я вже не приймав участь. Я мав їхати на чемпіонат світу в Фінляндію, але змагання відмінили, не відмінили, нас не пустили ветеранів в зв'язку з війною.
Легкоатлети змагалися у бігу на 100, 400, 800 та 1500 метрів, спортивній ходьбі, також у стрибках та різних видів метання. Таким чином розіграли 46 комплектів нагород.
Такі змагання нам дуже потрібні, тому що, враховуючи теперішню ситуацію, військові дії, спортсмени, які тренуються, не мають можливості виступати на змаганнях. Тому ми отримали дозвіл у обласної військової адміністрації на проведення цих змагань благодійних.
Частину грошей, які зберуть на цих змаганнях, передадуть на лікування прикарпатському легкоатлету, який зараз в лавах ЗСУ та отримав поранення на фронті. Батько військового Василь Кабан розповідає, сина поранили десь між Бахмутом та Лисичанськом.
Він із поля бою евакуйований, держава заопікувалася, операції, все, що необхідно, зробили. Дуже багато осколків витягнули. Ну, важкі поранення були. Осколки, наскільки я знаю, там всюди було ліва нога, права нога, легені, ну, грудна клітка, печінка в тазі були, таке. Але слава Богу, то, ну, кажуть лікарі, все позаду. Вчора він вже в колясці виїхав.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.